І так, панове, коротко підсумуємо все, що ми знаємо про робочі карти в Чехію. Значить, робочу карту в Чехію отримати можна. Найпростіший спосіб гарантовано отримати робочу карту в Чехію – це домовитися з роботодавцем, щоб він взяв участь у цій програмі по робочих картах, у цьому пілотному процесі, про який неодноразово говорилося. От. Тоді, в такому випадку, роботодавець всі клопоти візьме на себе, оформить, оформить вам документи, вам залишиться їх тільки віднести у консульство у Львові. Навіть з консульства до вас зателефонують і запросять вас на співбесіду, не потрібно буде реєструватися вам в системі VisaPoint на подачу документів. Другий спосіб – це знайти вакансію у реєстрі вакансій на робочу карту і самим е, телефонувати до роботодавця, домовлятися. І те, що найтяжче, це зареєструватися в системі Point. Вам обов'язково потрібно буде для того, щоб оформити робочу карту, подати документи на цю робочу карту в Чехію. От. Значить, по ходу відео будуть з'являтися посилання десь зверху, ви не соромтеся, на них натискайте, тому що там посилання на відео, на розмову з моєю знайомою, де вона детально все розповідає, як вона робила цю робочу карту, і інші корисні, корисні посилання. В описі під відео також я залишу посилання на реєстр вакансій, на сайт офіційний Міністерства закордонних справ Чеської Республіки, де буде розписана вся детальна інформація про робочі карти. Зможете самі ознайомитися з цим, з цими текстами і розібратися самостійно, що ж це така робоча карта, як її оформляти, які документи потрібно. Там все детально, детально розписано. Якщо у вас виникнуть запитання, ви можете задати їх в коментарях. От. Ну, ніби все. Все, що стосується робочих карт, у цьому заключному відео я залишу в посиланнях зверху під відео, в описі до відео і в коментарях. Все, на канал не забудьте підписатися. З вами Roman bizemigrant. Чус!